Сьогодні у нас вийшов досить продуктивний день. Дружбанчик Антоха позвонив і сказав: в мене є 3D принтер, якщо тобі щось потрібно, надрукуємо. Дякую тобі, Антоха, друже, що ти сам просто мало коли так, просто люди самі дзвонять і кажуть, може, я чимось тобі можу допомогти. Подзвонив, каже, є 3D принтер, якщо потрібно, щось надрукуємо. Я згадав, що в загальній групі T3, в загальному доступі технічна документація лежать моделі ось цих решіточок, дефлекторів, як правильно називається. До речі, дякую тій людині, хто їх туди скинув, так само, як і з картами. Ви дуже сильно допомогли в побудуванні Yellow Camper. Значить, і кажу, Тоха, певно, що потрібно. Це не першої необхідності речі, але, ну, скажімо так, треба ловити момент, коли воно дається, треба робити те, що йде. Якщо щось не йде, ну, значить, не час йому. І от Тоха сьогодні за 3 годинки, 3 годинки друкувалось тоненькими-тоненькими шарами, дуже щільно, щоб вона вийшла дуже така міцненька і дуже якісна. Ламельки не прогибаються, ця защолочка працює, вона така щільна дуже. Отака от текстурка вийшла ззовні. Значить, за 3 годинки надрукував мені і приніс, і вручив мені готові ось ці деталюшки. Ми вже перемили тут остаточно так і нарядили ось ці дефлектори. Мене цікавить інше питання. Ось ці отвори. По-перше, ну, ці пластикові сюди не стають. Я так не розумію, чи вони повинні там бути, чи щось тут повинно бути інше. Знавці Т3, будь ласка, підкажіть мені, можливо, хтось знає, як воно має бути. Якщо буде фото, це буде взагалі круто. Оригінальна наліпочка залишилась. Я дуже сентиментально відношусь до цих речей. Не дуже добре вона зберіглась, бо була провисша дверцята і по ній човгала.
Але ми все одно тут трошечки домиємо, тут підфарбуємо, а от наліпочку я залишу в такому вигляді, як вона є. Мені подобається, коли на машині або мотоциклі оригінальні отакі штучки лишаються. Це говорить про, ну, не знаю, таку деталізацію, таку якусь достовірність. Артефакти такі. <laughs> Я їх називаю артефакти. Мені подобається, коли такі речі є. До речі, ось ця кришка і ось цей страшний матеріал вогнетривкий. Ну, це по факту рідний матеріал, не дивлячись на те, що він такий страшнючий. <laughs> Так от, на ньому була ось ця наліпка оригінальна. І тут є оригінальний навіть номер. Не знаю чого, чи цієї кришки, чи цього матеріалу. Ну, вона була наліплена на матеріалі. Я вам його назву: 251813835. Самі вирішуйте, чого вона була оригінальна ця наліпочка. Вона була ось тут. Ще одна галочка, ще один доробок в побудуванні Yellow Camper. Користуючись нагодою, хочу подякувати Микола Супрун. Дякую тобі, друже, за твої поради, деякі нюанси, хитрощі викладення відео на YouTube відносно самої якості відео, звуку. Зі звуком ми ще боремось, зі звуком не все в мене виходить, але я з цим працюю. Загалом дякую тобі, друже, величезне, добра тобі. Я рекомендую Миколин канал. Дуже змістовний канал, я його використовую інколи прямо як технічну документацію, тому що там багато і серійні номери деталек, і по поличкам розкладені ті речі, про які власники Т3 навіть не знають, бо вони там не були. Коля там вже був. <laughs> Тому я дуже рекомендую, дуже пізнавальний, дуже змістовний канал. Дивіться, будь ласка.
Дмитрий Петрович, за лучшие заслуги перед фольксвагенским сообществом реставраторов.
Спасибо, братанчик, спасибо. Спасибо. Отакий чудовий подаруночок буде висіти в інтер'єрі у нас в Yellow Camper. От братанчика Марка. Братик, спасибо. О.
Зовнішній вигляд у мене сьогодні робочий. Значить, було прийнято рішення в той момент, коли ми робили горловину, і в нас був такий дуже іржава така діляночка. Я її кустарно зачистив, швиденько пофарбував мочалочкою просто, щоб ну, кислотним ґрунтом пройшовся. Я маю на увазі, які з'явились думки з цього приводу. Тягнути до корейської паски, поки він згниє, ми не можемо. Тобто є ділянки, які дуже страшні. І треба зараз приймати вольове рішення, як в подальшому ми будемо це ремонтувати, як будемо робити кузовщину. Значить, будемо ми віддавати комусь, платити за це гроші, чи будемо думати про те, щоб купляти апарат і варити, займатися повністю самому цим кузовом. Оскільки я практик, і для мене важливо, якщо довго думаєш, треба починати щось робити. Воно потім покаже, в яку сторону тобі треба рухатись. Все, що поцвіло, гриби всі поздирати, і побачити масштаби трагедії. Зараз покажу результати, такі страшні ділянки, які повідкривались. Не хотів знімати цей контент, але він би був недостатньо чесним, якщо б я все це не показав вам. Все одно треба кузовом займатись і тягнути до того моменту, поки він розвалиться, ми не можемо. Добре, що він колись був пофарбований не так давно, оброблене днище, тобто там мінімально якихось нюансів. В основному всі нюанси по задній частині, там, де летіла грязюка, бруд і вода, крила і все. Я зараз все, все, все покажу вам. Давайте подивимось, що в нас відкрилось. Ось тут, от тут, до речі, не дочистив. Ну, то не так страшно. Це все буде вирізатись. Ось тут така діляночка дуже страшненька. Шви, ну, само собою, шви страшні, шви треба вичищати. Далі. Ось цей шматок буде під заміну взагалі, тому що він дуже страшний. Тут немає чого зберігати. Будемо купляти ремонтну частину. Далі. Ось такі ділянки страшні, де навалено шпаклі. Ну, я не знаю скільки. Я думаю, що з пів сантиметра до сантиметра шпаклі навалено. Шов я не розчищав, тому що я дивлюсь товщину шпаклі в цьому місці. Я розумію, що то буде дірамаха. От. Ну, поки не розчищав. Значить, ось ці частини. Ці частини, ну, так само, коли ми тут дочистимо, тут буде дірамаха. Я в цьому впевнений. Значить, що по крилам? По крилам шви пішли більш-менш нормальні.
Все одно є ділянки, де буде дочищатись глибше, і я впевнений, що там з'являться діромахи. Це навіть не обговорюється. Далі, ось ці частини дуже страшні. Так само, ось ця вся частина, скоріш за все, буде замінюватись, тому що, ну, тут немає чого зберігати. Ось ця частина прогнивша. Тут немає чого зберігати. Тут, до речі, забризкано вже кислотником. Поки ми поїздимо в Red Look стилі, такому обідраному. Ну, і зачищаю і вкриваю кислотним ґрунтом. Значить, а завтра, коли кислотний ґрунт у нас підсохне, не пізніше 24 години, але не раніше, здається, 3 чи 6 годин, я не пам'ятаю. Ну, ми йому дамо встоятись добу, після чого вкриємо його нормальним ґрунтом і підфарбуємо. Зараз, так, ми все це підфарбуємо просто. Це нам буде коштувати, та ну, десь в районі 250 гривень, чесно кажучи. Там, якщо там все порахувати, там фарбу, ґрунт, це не сильно такі гроші, щоб його там залишати в такому вигляді. Ми його просто підфарбуємо. Отут от. Просто сантиметр. Тут просто навалили на цю вм'ятину. На неї просто навалили шпакла і намагались зараз з цього боку. І намагались таким чином її згладити. <laughs> Ну, коротше, нічого страшного, все буде здиратись. Так, тут зрозуміло, на ляді дуже погано. На ляді все, вона висипається ось тут. Дуже-дуже все страшно. Не знаю, що з лядою робити, або будемо замінювати ці частини, або навіть, можливо, шукати ляду, тому що вона зовсім погана. Далі. Ось тут таким самим чином шпаклом намагалися цей, був ударений цей кут, зам'ятий дуже сильно, і його намагались таким чином чик-чик шпаклом вивести, та і все. Цей шматок шпакла був відколотий, я так викруткою його чик відламав, а там отакий от сантиметр шпакла. Це я так зачистив легенько. Це вже буду робити, напевно, не я рихтовку, я поїду до товариша.
І будемо з потером вже вирівнювати. Так, ось ці ділянки. Так само дуже страшні. Все. Вони, я вважаю, вони закінчились. Тут немає що спасати, тут буде мінятись ремонтна частина вся. Далі по швах. По швах класична ситуація. Я нікого не здивую, я думаю, швами, тому що у всіх вони приблизно в однаковому стані, якщо не займалися авто. Шви завалені герметосом, десь цей герметос вже попідривався. Я його десь зміг виковиряти. Ну, ця частинка більш-менш, скажімо. Нічого. До речі, ця по цій стороні, ну так, ота ремонтна частина поміняється. Там більш-менш таке. Так, пройдемося вперед. Тут біля горловини я вам казав, я просто затикав мочалочкою. Там, можливо, іще раз підфарбую і на тому все. Це мається на увазі до повного ремонту кузова. Тут такі діляночки невеличкі, теж попідчухував. Брав кораловий кружечок. Ось тут герметоз виковиряв. Тут він прямо повздувався, був такий. Так, ну така загальна історія. Спереду, попереду я не займався взагалі, тому що там треба знімати бампер, знімати всі решітки. І, ну, там дійсно, я розумію, що нічого там мене не здивує, якщо там буде кошмар. Там буде кошмар на тому телевізорі. Давайте так іще скажімо, що те, що ми бачимо, те, по чому я пройшовся, це, ну, напевно, що навіть не 50%. Я думаю, що тут набагато-набагато більше буде роботи. Тут є отакі от речі ржаві, да? І все це ми будемо, всі шви. Тут є такі зам'яті кути, які треба. Зараз я пройду сюди. От такі речі зам'яті. Десь був удар такий неслабенький. І оцей кут зам'ятий. Тобто все це треба буде витягувати, зачищати. Що живе лишається, що не живе міняється.
Ну, поки картина отака. Вона мене нічим не здивувала, так, повилазило там, де я не думав. Ну, це зазвичай так воно і буває. Як ви гадаєте, можливо, хтось порадить, чи купувати апарат і займатися самим, але ну, покупка апарата — це не саме важливе. Саме важливе в цьому знайти час на це. Можливо, доцільніше комусь віддати цю роботу, хто це робить кожен день. Не знаю, що ви порадите, як ви скажете. Я буду вдячний за коментарі, за поради і... Ну, а є ще третій варіант, який я собі так придумав, що віддати людям зробити якусь частину роботи. Ну, наприклад, таку безвідповідальну, як оці підножки. Ну, не те, щоб безвідповідальну, ну, невеличку таку роботу, доволі складну, я вважаю, таку за формою. От, подивитись, сказати, скільки буде коштувати, зробити оцю частину роботи, подивитись на якість роботи, скільки коштує, або цю частину, або ось цю, наприклад, частину. Доволі теж така непроста в заміні. Ну і подивитись просто на якість роботи. І визначитись тоді вже остаточно, чи комусь її віддати. Дякую, що дивитесь нас. Дякую, що відзиваєтесь на якісь прохання. Дякую всім за перегляди.